Три ось такі авто вже відправили на війну. Надали їх підприємці. Машини були не в найкращому стані. Автослюсарам на станції технічного обслуговування в Березовиці довелося добре попрацювати, аби автівки не підвели і були надійними.
Хочеться, щоб вони не підвели в потрібний час. Машини були деякі в плачевному стані, будемо казали, ну деякі трошки краще. Хто не може там допомогти, допомагає тут.
Машини можуть використовуватися там різне, для їх для перевозки ранених і для перевозки екіпажів. Ну, машини хороші, це позашляховики, дизельні, от, економічні і надійні. От. Бо такі автомобілі, такі як у вас, це набагато важчий автомобіль і з експлуатації важкий. Ну, треба знати автомобіль, щоб на ньому їздити. На даний час, щоб такому солдату дати такий автомобіль, то я думаю, що йому треба буде трохи вчитися їздити на тому автомобілі. А все-таки позашляховик, іномарка легше використання.
На станції технічного обслуговування готові і надалі ремонтувати автівки для українських бійців в зоні АТО. Там звертаються до всіх підприємців і небайдужих. Якщо маєте таку техніку, привозьте.
Ми готові надавати послуги. Ну, а які, які машини потрібні, це які будуть. Які будуть машини, такі будемо ремонтувати. Ми можемо ремонтувати, ну, десь до двох автомобілів на, на тиждень.
Громадські активісти, напряму спілкуючись з нашими військовими, що зараз на Сході, розповідають, які саме автівки їм необхідні.
У нас прямий зв'язок з активістами, які на даний час зараз воюють на Сході, які звернулися з проханням, якщо є така можливість, надавати такі автомобілі. Велике прохання, щоб це були дізельні, не бензинові, оскільки з бензиною там важко, економні і обов'язково чотири на чотири, в яких вони, ну, нуждаються там, які їм потрібні. Також хотіли би звернутися до підприємців, до людей, які, можливо, хтось не знає, що тут таким займаються люди, от від ремонту цих автомобілів, тому що вони безкоштовно, без ніяких коштів самі дають свої запчастини, ремонтують і віддають в нормальному стані автомобіль, який надійно буде служити і допомагати нашій армії.
На С Т О привозять різні автівки, як джипи, так і УАЗи.
Потрібна більш така легша техніка, маневреніша, типу таких внедорожників джипів. Також вже ми обговорили в Польщі, звідти є багато цих автомобілів, звідки можна брати. Автомайдан Львова допомагає. Зараз ми всі зв'язуємося докупи, ну і думаємо за декілька днів, що ці автомобілі будуть сюди надані.
Якщо ви можете допомогти українським військовим технікою, звертайтеся на станцію технічного обслуговування за номером нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один п'ятдесят два тридцять сім.